В ошатній залі обласного центру народної творчості, як мовиться, яблуку ніде було впасти. Проєкт «Мистецька платформа. Музичні зустрічі» за участі солістів і творчих колективів Компаніївщини зібрав неймовірне коло прихильників. І не дарма. Аматори Центру культури і дозвілля Компаніївської селищної ради подарували незабутню концертну програму, яка вразила, зачарувала, захопила і здатна була підкорити серце будь-якого, навіть найвибагливішого глядача.
Ця зустріч з вами зіткана з добра і любові, яка об'єднала в цій залі споріднені душі людей, які вшановують вокальне мистецтво.
Наш народ багатий є піснями, і про це ми знаємо давно. Це передалося нам віками, мов скарбниці джерело. Я піду і знов його нап'юся, і нехай у серці виграє, та й нікому більше не скорюся, бо у ньому сила є. Співай, та так, якби моя душа дістала крила. Злітай, аби тебе ворожа сила не скорила, не скорила. Нехай радіє сонце, небеса, радіють люди. І знай, допоки є твоя краса, країна буде.
Проект наш називається «Мистецька платформа. Музичні зустрічі». Його мета – показати найкращі таланти аматорів з нашої області.
Світить місяць, світить ясний, ще й зіроньки миготять. Не пускає мене мати в сад вишневий погулять. Не пускає мене мати в сад вишневий погулять.
Пусти ж мене, моя мамо, я ж там довго не буду.
Защебече соловейко, послухаю та й прийду. Защебече соловейко, послухаю та й прийду.
Хочу сказати, що основне завдання наше — збереження, от, і пошук таких талантів, і їх розвиток, і популяризація, якщо можна так сказати. Так? І для цього ми працюємо.
Ой, там на тім вигоні,
де поміж трав Квіти, пастись не хочуть коні, вже їм на цвіт ступити, пастись не хочуть коні, вже їм на цвіт ступити.
Нікого не залишає байдужим чудовий вокал творчого, обдарованого хлопчика, розвинутого не по роках наймолодшого учасника концертної програми, дипломанта міжнародного фестивалю конкурсу «Співограй», місто Кривий Ріг, Нікіта Кігіма. Зустрічайте!
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом за селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, смахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, і ангелом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живі тут, як коли.
Наші аматори найкращі таланти, які співають душею, які співають не за гроші, а співають за покликанням. Вони торкаються самих сокровенних струн душі.
Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас, серце не хоче, що промайнув цей час, хай цю хвилину піснею лине понад землею радість моя кохана, І кришталевий цвіт, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти, кохана, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти.
Вітайте багаторазових переможців Всеукраїнського фестивалю конкурсу вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів», Всеукраїнського фестивалю сучасної пісні та популярної музики «Червона рута», фестивалю обдарованої молоді «Софіївські зорі», учасників мистецьких заходів Кіровоградщини. Вокальний дует братів Найд.
Молю, кохана, не йди до хати, дай твої руки поцілувати, поцілувати вуста медові, карі очі, чорні брови, дай надивиться, налюбуваться на твої очі, що мені сняться, на очі карі, на чорні брови.
На стенді очі ніжний, чудовий.
Ми намагаємося їх популяризувати, ми намагаємося їх відшуковувати і показувати загалу, збирати глядачів для того, щоб вони поліпшили своє ментальне здоров'я, щоб вони надихнулися цією творчістю і в такий скрутний час вони мали віддушину в своєму житті.
Qui dove il mare luccica e tira forte il vento, sulle vecchie terrazze davanti ai confronti Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai.
È una catena ormai che scioglie il sangue di vena sai. Potenza della lirica, dove ogni dramma un falso, che con ogni trucco, con la mimica puoi diventare un altro. Ma dagli occhi che ti guardano, così vicini a veri, ti fa scondare le parole, confondono pensieri. Ma sì, la lirica fenice, in ci pensò poi tanto, a si sentiva già felice e ricomincia il canto. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai. È una catena ormai che scioglie il sangue di vene sai.
Арія з опери Джакомо Пуччіні «Несун Дорма».
Nessun dorma, nessun dorma. Tu pur io principessa nella fredda stanza, guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza. Ma il mio mistero chiuso in me, il nome mio ne son saprà, no, no, sulla tua bocca lo dirò Sole luce splenderà. Ed il mio bacio scioglierà il silenzio che ci fa mia. Dile quelle notte tramontate stelle, tramontate stelle, all'alba vincerò, vincerò, vincerò.
Над програмою ми працювали спільно з Ніколаєнко Людмилою Григорівною. Людмила Григорівна професійно підійшла до написання нашої програми, наших виступів, наших аматорів. Програма складалася не один день, але ми продемонстрували, на мою думку, гарний концерт в вашому глядацькому залі.
Ну, що скажеш, командире? Та здається, по дощу. Нас залишилось лиш двоє. Ти, я і ми з тобою. Що тут скажеш, любий друже? Ситуація не дуже. Два рожка і дві гранати. Перекуримо, солдат. А зозуленька собі кувала.
А за обрій сонце западало. Побратими двоє зустрічають вражу зграю. Чи ж зустрінуть день, побачать, як світає.
На сцені вокально-інструментальний ансамбль «Сезон».
Золоті луги ведуть у небокрай, і сумно навкруги, тополя, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Дякую Центру народному творчості, які нас запросили та дали змогу виступити нашим творчим колективам на вашій сцені. Це дає змогу їм самовдосконалитись та вийти на обласний рівень. Тож дякуємо вам за тісну співпрацю, що запрошуєте нас на такі креативні та чудові творчі зустрічі.
Їхав танк окупант на долю неминучу, башку відірвало йому, стугною за бочу.
Полетів окупант віхом 35-м, для київського привіда він,
Здається, 120-й, горить, палає Техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей, ось пливе окупант. У Бердянську десь гальмує, тепер ворожий десант рабанів там готує. Ще про тракторні війська маю розказати, бо все, що тисне, добре стоїть, хай буде біля хати. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей! Чорнобаївка є! Ворогу портал на той світ регулярно все ще летить, завершає там свій політ. Ще лякають ворогів наші біовоїни від гусей, курей, голубів тікають в різні сторони. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей! Ну, хлопці, насипай! Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей!
В усьому і завжди допомагає пісня. І цим ми себе підтримуємо і підтримуємо всіх населення, всіх, хто нас оточує.
Це мій дім, не шукай щастя в іншій землі. Тут висока зоря у небес на чолі. Ця земля Україна, роду рідного краю. Збережи, захисти сил небесних додай. Зазвучи рідна мова, наче Божа струна. Хай у пісні сердець озоветься вона. Хай квітує земля, не сумує земля.
Бо це доля твоя, бо це доля моя. Я Господа прошу, благослови мою Україну, що зветься мати, щоб стало сили в битвах устояти і не хилить від кривди голови. Я Господа прошу, благослови, не дай нам покотитись до загину. Я Господа прошу мою Україну, для волі і добра благослови.
Всі види мистецтва намагаються наслідувати музику, адже її не можна фізично побачити або торкнутися. Але чомусь саме вона емоційно впливає найбільше. Той неймовірний емоційний сплеск надовго залишиться в серцях захоплених глядачів, які повсякчас після кожного номеру вигукували на честь компаніївських артистів гучне і захоплене «Браво!».
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.